Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, спонсоруйте, кому не шкода. Тут ідуть якісь розрушення, башня. Башня у імператриці. Дуже розстроєна на майбутнє. А що це означає? Ну да, перемена судьбы. Угу. Етапа нового хоче, хоче поміняти долю. І тримається за цю, як сказати, позицію. От я так рішила, я так хочу. Добре. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber і Мо. Дивіться, у нас сьогодні такі питання. Які висновки зробила Росія для себе по ситуації на Курщині? Вони зробили хоч якісь висновки? Угу. Ну так, да, вони тут зробили, тому що такі висновки зробили, що по міру на відстані, да, таємно військові вичікують тільки, де б їм прорватися, і за ними наблюдають. Розумієте? І тут, ну, старші аркани показують, що це для них такий висновок дуже важливий, тому що вважають, що з цим, як сказати, проривом, да, вони залишаються сам на сам, самі по собі. Тобто ніхто їх спасати не буде, вони, крім самих них. Це про росіян тих, що просто гражданські, да? Угу. Ну да, вони кажуть, ми тут в одиночестве, у нас не вистачить сил отражать які-либо наступи, які-либо дії. І вважають, що через якийсь період часу можуть попасти під роздачу от, любий на їхній, ну, у себе дома, вони кажуть. Да, бояться, бояться нових етапів, нових обстрілів, бояться сильно. Кажуть, ми можемо стати жертвами по колесу фортуни, жертвами разрушения, жертвами башни. Обмани. Ага.
А що це за обмани ви тримаєтесь? За які обмани? Угу. Ага. Ну, тут така надія, знаєте, у них є, що на майбутнє вдасться домовитися, оці обстріли, оці їхні очікування, знаєте, волшебным образом вони домовляться, тобто там наверху домовляться і все стабілізується. Ну, тут як в сказці. А насправді тут велике розчарування і тим, що вони стабільно знаходяться в очікуванні, коли ж наступлять зміни. Зміни в яку сторону? Угу. Ну, тут перебувають в якихось ілюзіях, з одної сторони, що будуть дії. От нас приїдуть, там звільнять, а з іншої сторони, зможуть якось захиститися. Ну, тут такі сказочні моменти, ну, по суті, вони розуміють, що вони заблоковані від шанса по Єрофанту, ну, і це по Єрофанту, і вони, как бы сказать, надіються на вышестоящих, на імператора надіються. Така надежда у них есть. С одной стороны есть надежда, а с другой стороны кажуть, ну, ми десь далеко, то есть він то найде собі, де заховатися, а ми що? Ну, така історія, да. Ну, на переговори. Ну, одне й те саме показують. Сподіваються, що стабілізація пройде через переговори, перемовини. А перемовини, бачите, якось так все очень вяленько происходит. Що думають росіяни про Білгородщину? Що там наші знову ж таки зайшли на Білгородщину і там воюють з солдатами. Ну, кажуть, тупікова ситуація. З одної сторони, треба ховатися, з другої сторони, в ілюзіях перебувають. Що за ілюзії? Як оборонятися? Тут таємно, таємно приходиться ховатися на розстоянні, на відстані. Кажуть, там військові дії йдуть. І що?
Ну, сильно розстроєні, дуже, дуже багато жертв іде. І обнуляється тут в те, що, знаєте, розуміння приходить, що от кроме нас самих, длительный період часу, ну, нікому ми не потрібні. Робота ця іде з трьох сторон. Тобто вони бояться, бо длительный період часу вони і так знаходяться під дьяволом і в нересурсному стані. І що? Бо війна йде. Ну, хочуть закінчення війни. Угу. Да, бо ці обстріли, бомбёжки, там летить артилерія, бомби летять, ракети, і їм приходиться захищатися. На майбутнє, кажуть, <clears throat> очікуємо, що це все стримається якимсь чином, і обман розрушиться. Тому що воно ж скривається, не розказують вони всім, що відбувається насправді там на Білгородщині. Добре, поїхали далі. В Енгельсі насправді були ядерні боєголовки, чи це хімічні речовини реактивного топлива в концентрації? Там же ж казали, що ракети там більше 100 штук, ну наскільки там розвідка докладала, це, наскільки це правда, більше 100 штук. І коли вони оце все взривалося, там же взрывы були такі значительні. От давайте подивимося. Ну, у мене таке питання возникло, тому що люди знаючі, вони кажуть, що це може бути от там в костюмах вони і от радіо, ой, не радіо, а як воно називається? Від хімічних реакцій, від реактивного цього топлива якісь там ідуть ну, хімічні процеси, і тому вони в хімзахисних костюмах. Так це насправді там є висока радіація, там були, ядерка була, ядерні боєголовки були в Енгельсі. Чи це реакція топлива ракетного? Угу. І що це значить? Ну, тут кажуть, Що навряд чи. Розумієте, тут, виходить, ішла, як вони перетягували канат. Тобто тягалися. Тяжело було б без наблюдения, ну, стрілять з ядерними боєголовками. Тут все трималося в таємниці, таємний шанс тримали і заблоковано було. Ну, тобто не показано. І що? Блокировали цей шанс. Угу. Та ні, походу, і вони в такому состоянии були, тут отсікалося. Тут, знаєте, навряд чи там були ядерні боєголовки. А спрашиваю по поводу радио, господи, радіації вот этого топлива. Ну, да, вони оце наслідки обстрілів обмежували. Наслідки уже після взривів, після всього, після вогню і знаходяться в тупіковій ситуації, бо боротися приходиться з ілюзіями і обмежувати інформацію, що там сталося. Ну, всім не докажеш, кажуть. Захищаються, знаєте, якось так одиниці знають насправді, що там відбувається. Угу. Очікувати чого? Ну, домовилися, що очікувати треба определенных моментів в війні. І по інфраструктурі це стрілять хотіли, да? Інфраструктурі? Ага. Ну да, казали, ми там попритримаємо, как бы накопичення йшло, а потім будемо стріляти. Переривчик тут був між невеликий, між действиями. Угу. Да, між роздачей. Ну і туди попало. Добре. <clears throat> Ну, там радіація підвищена? Чи це ІПСО? Там радіація підвищена.
Угу. Ну, тут є жертви, сильно, ну, сильні жертви. Це все тримається в таємниці. Ну, такий наказ був, щоб тримати в таємниці. З однієї сторони, а з другої сторони, що? Військові уходять в стабільність. А, стабілізують. Ну, військові, хто там цим займається, то есть вони стабілізують цю ситуацію. А проясняють по правосуддю. Що проясняють? На майбутнє переможуть. Ага. Що вони переможуть, це все обман. Ну, то есть її стабілізувати цю ситуацію нереально. І це проявиться в майбутньому. Да. Що вони зможуть якимсь чином прояснити, тут судьбы поміняються. Будуть уходити куди? Мгм. Ну, цілі сім'ї будуть уходити в разрушение. Ну, такий розрушаться цілі сім'ї. Ті, хто там навкруги знаходився, да? Ті, хто там навкруги. Угу. Хто приїхав? Ті, хто приїхав, будуть обнулятися по колесу фортуни. Вони не ті, хто там работав, от вони будуть жертвами цієї ситуації. Хто там работав, тушив, пожарники, оті всі дезактиватори. Ну, може, ті, хто в костюмах, той і залишиться в нормальному стані, а ті, хто в обичних костюмах, то будуть вигрібати. Угу. Добре. Восени 25-го року. Ну, почула таку я інформацію, що восени 25-го року буде напад на Прибалтійські республіки, на Прибалтійські країни, не республіки, а країни. Латвія, Литва, Естонія. Буде напад з Росії на ці країни. Це правда? Угу.
Угу. Ви знаєте, тут ідуть сильні маніпуляції, такі емоціями, от переживаннями. Тут нагнітається обстановка, кажуть, ну, по суті, це йдуть переміни. Не буде так, як раніше, а самостійно по міру. Що це тут? Ресурсу тут не буде. У них не буде того ресурсу для того, щоб наступати ще, продовжувати війну. Тут будуть стримання по ієрофанту, стримування, стримування війни. Как бы, знаєте, от, що це означає? Оце що означає? Це обстріли? Угу. Угу. Через якийсь період часу на майбутнє тут ситуація стабілізується з одної сторони, а з другої сторони що? Будущее разрушено. А, від будущих разрушений уйдуть. То есть тут судьба поменяется. Судьба поменяется, обмани ці, маніпуляції. Угу. Ну, від них треба оборонятися, від цих маніпуляцій. Понимаєте, вони, от, я ж говорю, що вони неспокійні, коли все хорошо. От їм треба напакостити якимсь чином, хоч і ПСО запустити, хоч і якусь таку інформацію, от вона така хитка, і виходить, що у людей, люди настрахані війною в Україні. І ще і плюс і вони додаються, додають постійно. Угу. А що за обмани? Що за обмани? Ну, обманні ожидання, да. Угу. Щоб люди розстраювалися, що стабільності немає, щоб работали, щоб боялися, боялися работать. Отак, як раніше. Угу. Щоб стабільності не було, щоб постійно були на стрьомі. Угу. І в тяжести, понимаєте? От не переживайте, у них немає на це, не буде на той час сил на це все. По колесу фортуни, що?
А що це означає? Що це означає? Угу. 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 Тут просто іде війна, знаєте, не можемо фізично, так будемо емоційно, от на емоції, щоб людям погано було. От така історія. Тут зміниться тактика. От не можемо фізично, у нас немає чим і немає як, ну ми зможемо на емоції, як і раніше. Отак от будемо маніпулювати, давити, да, щоб на стрьомі були. І що? Ну, тут заблоковані вони. Тому що ніхто не хоче з ними розмовляти, понімаєте? Заблоковані перемовини. От не можуть вони домовитися, та, щоб було так, як їм хочеться. Там же ж з Прибалтики почали виїжджати росіяни, які там не пройшли свої екзамени на мову, і їх почали видворяти. Їм це не подобається. От вони таким образом, да, ну, з трьох этих, да, стран вот, разрушають будущее. Типа, вони вважають, що от вони хочуть от этим шансом таємним розчарувати. Угу. Ну, у них енергії мало, слабенькі вони для того, щоб розрушити, розчарувати, ну, слабовастенько. Добре. На сьогодні все. До зустрічі, пока-пока. Пишіть свої запитання, будемо роздивлятися.